з вами програма Вперед на Олімп Сочі вже розпочалися перші змагання зимової олімпіади. Для кожного спортсмена це найголовніші старти у житті. А за кілька днів на лід вийдуть фігуристи. Тож сьогодні ми дізнаємось, як вони старанно працювали, аби хоча б потрапити у збірну команду України. Підготовка національної команди по фігурному катанню проходить, скажімо так. усиленном режиме, поскольку остались совсем считанные дни для начала, перед началом соревнований. Уже 6 числа стартуют командные соревнования по фигурному катанию, поэтому команда, скажем так, в, скажем так, в максимальной своей форме. Я уверен, что их выступления будут очень достойными. Они покажут максимум, на что они способны. Я думаю, что украинские телезрители и зрители, которые будут их поддерживать в Сочи, приложат тоже максимум усилий для создания определенного микроклимата, который как бы позволит нашим спортсменам показать все лучше, на что они способны. Від федерації фігурного катання на змагання поїхали шість спортсменів: двоє одиночників, парники та пара танцюристів на льоду. Наймолодші з учасників Юлії Лаврентіви всього 16 років. А її партнеру Юрію Рудику 22. Тож до хоча й трохи боязко, втім, без сумніву, вже хочеться скоріше вирушити до Олімпійського Сочі. Інтенсивно дуже проходять, готуємося. Помімо льда зараз займаємося в залах хореографіями». Ну, собственно, ми вже в формі, вже готові поскоріше вже їхати. оскільки це перша олімпіада в їхньому житті. Фігуристи трохи хвилюються. Втім, прогнозують, що виступлять як найкраще. Трудно сказати хорошого Просто, да, Хорошого приката. Хочеться хорошо проїхати, тому що на чемпіонаті Європи ну неудачний прокат був. Е, хотімо справитися на олімпіаді і показати лучший результат в этом сезоні. Я думаю, что должны попасть в произвольную. Ну, Место 15-е, 16-е. трудно говорить о медалях, потому что там очень сильный состав. Представниця танців на льоду Шиван Хекен також розповідає про свої тяжкі тренування та враження від усього, що зараз з нею відбувається. Ми весь сезон дуже важко працювали, особливо останні кілька тижнів. Ми тренувалися тут, у Києві, разом з усією збірною командою. тож я думаю, за цей час ми багато чого зробили, і у Сочі покажемо все, що вміємо. З таким настроєм дійсно треба вийти і показати сьому світові на що ти здатна. Шиван вже сім років захищає честь України, хоча сама американка. Втім, вона дуже зраділа, коли дізналась, що цьогоріч вона у складі збірної команди. Um, «Я, чесно, не знаю, чого очікувати. для мене це перша олімпіада. я думаю, що це буде неймовірний досвід. Гадаю, буде чудово, якщо ми війдемо в десятку кращих. Сподіваюся, що я стану корисною спортсменкою для України. Не менш корисним хоче стати і Яків Годорожа. Він виступає одиночником. Раніше ми вже заходили до нього на тренування, де він радів від того, що просто завоював ліцензію для України. Це був дуже відповідальний старт. Я готувався к нього дуже серйозно, дуже відповідально. Тому що, що головне було для мене це зайва для України ліцензію. А, ну, я выполнил свою задачу. Я как бы завоевал ее Девятое место, а всего, ну, как бы, 10 участников. Ну, в десятку нужно было, скажем так, попасть. А тепер фигуристи переповнюють емоції, хоча поки він їх не показує. У меня ну, ничего такого нету, я как бы не нервничаю пока что, я думаю. А потом, когда приеду, будет такой мандраж, и как бы адреналин, і это все как бы, ажиотаж. Вот. Но, в принципі, зараз поки очі спокійно. Та це тільки поки. Ось почекай, коли буде твій виступ. Взагалі треба буде випити з пляшечки валер'яни. Та незважаючи на все це, Яків упевнений у собі. І каже, що головне концентрація на своєму виступі. Я буду боротися з усіма, але є найголовніший суперник. я, тому що Мені потрібно. С собой справиться и сделать все, что для меня важно, и все, что я умею. То есть мне не важно, кто что сделает на Олимпиаде из всех участников. Главное, что сделаю я. Попасть в 24. – это будет для меня очень хорошо и самое главное это ну для меня результат мой это отказа чисто и хорошо все что я смогу сделать такої самої впевненість яки бажає и всем іншим учасникам Олімпійської збірної. я желаю нашей олимпийской сборной україны успехов хороших проведений этих соревнований и али і олі, сочи Они не переживали, чтобы они были уверены в себе, чтобы они боролись, боролись, боролись и побеждали. Это самое главное, конечно. И мы представляем нашу страну. И хотим, чтобы было больше болельщиков, чтобы все за нас содержали кулаки и поддерживали нас. И мы будем стараться сделать все, что в наших силах. Прогнозы щодо своих підопічних має и президент Федерації фігурного катання Олександр Ларін. Я прогнозирую, что они покажут лучшие свои результаты. Лучше скользить за несколько дней, они не станут надо просто болеть, переживати за нашу команду в целом, только за фигуристов, но и за всіх остальных. І я уверен, що они нас не разочаруют. Цьогоріч у Сочі буде представлений і шортрек. Єдина учасниця Софія Власова на дистанції тисячі метрів завоювала ліцензію на чемпіонаті Європи. На її тренування ми також завітали. Побачимо, що вона нам казала перед тим, як дізнається, що поїде до Сочі. Я считаю, это для меня хорошее достижение, потому что ну, я ехала я, на эти соревнования, я очень хотела завоевать цю лицензию. У меня там получилось. Если у мене там получится завоевать лицензию, то и когда уже будет отборная в Сочі, то тоже вийшло. получится. Вийшло. Ну, я немножко волнуюсь, потому что еще до Олимпиады больше 60 дней нужно продержаться. Легке хвилювання, але я очень рада, тому що це моя мечта і вона осуществляється. А тепер дівчина з бойовим настроєм готова просто розірвати всіх на треку. Вже спортсменці не втерпеть зануритися в атмосферу Олімпіади. Вона не боїться того, що єдина представниця свого виду спорту і налаштована на високий результат. Фізично чувствую себе добре. Ми сейчас готуємося, готуємося вдома, сім'я підтримує, тому… Думаю, выступим на Олимпиаде очень хорошо. Для меня является большим достижением уже отобраться на Олимпийские игры, поэтому меня любой результат устроит. Но я буду стараться выступить как можно лучше и показать самый высокий результат, который я могу. И, конечно, бы хотелось бы, чтобы она заняла 2, От 20 до 24 места, я думаю, что было бы мы довольны. Я бы лично как был бы доволен. Но, как вы понимаете, Олимпийские игры – это непредсказуемое соревнование. Поэтому Я думаю, что если мы будем 20-24, это будет очень хорошо. И кілька від чарівної ковзанярки своїм вболівальникам. Здравствуйте, меня зовут София Власова. Я буду представлять Украину на Олимпийских играх в Сочи. Мы долго готовились и шли к этому и будем стараться показать как можно лучший результат на этих играх, болейте за нас, и мы вас не подведем. Ось такі в нас бойові духом спортсмени. Ми зичимо їм великого здоров'я та наснаги. Попереду їх чекають найважливіші старти в житті. І з яким би результатом атлети не повернулись, їхні імена вже назавжди залишаться в Олімпійській історії. На цьому наша програма завершується. Будьте з нами та слідкуйте за останніми подіями на зимовій олімпіаді в Сочі. А на прощання президент Федерації фігурного катання Олександр Ларін. Даже Кей Кослив в Олимпийскую сбирной Украины. Мы болеем за всех спортсменов национальной команды, которые будут принимать участие на Олимпиаде в Сочи. Мы с вами, мы за вас, поэтому желаю вам всего самого-самого побед и успехов. Ура!